І так, друзі, трішки пройдемося по євролідерам. Почнемо з євросестер, адже ми маємо дві євроціцьки. Це Ціцька Фон та Ціцька Каллас. Кулька під номером один – це Ціцька Фон, яка дала потужний меседж Вашингтону на запропонований мирняк. Цитую Фон: ЄС дотримується принципу ні слова про Україну без України. Отакої. Далі кулька під номером два Ціцька Каллас, яка відкинула к чорту план Трампа, адже в ЄС є свій план. Зараз увага! ЄС має дворівневий план. Спочатку послабити Росію, а потім підтримати Україну. Потім підтримати. Питання фінансування України детально не обговорювалось. Звісно, пообіцяла працювати над надпотужним двісті двадцять другим пакетом санкцій, який має примусити Росію до гідного, до справжнього і справедливого миру. Також до євросестер по класиці доєднався євробрат німець Шмерц. Україна отримає ракети великої дальності. Щоправда, не уточнив ні терміни, ні кількість. Знаєте, це як ото Макарон зі своїми винищувачами. сто штук до дві тисячі тридцять п'ятого року, за які гроші, та Бог його зна. Адже в цій легендарній угоді на винищувачі в контрактах прописані якраз російські ці активи, заморожені сто сорок мільярдів, які блокує, до речі, Брюссель абсолютно, звідки й майорять оці євроцицьки та євродядьки, які, звісно, не хочуть брати на себе цю відповідальність. Ніяк, ні, не потім грошима розраховуватись, не репутаційно, абсолютно. І ось так працюємо з євролідерами, з євробратством, гідно, гідно, ніякої капітуляції, тільки справжній справедливий мир тілами українців. А ми поки тут під шумок переозброїмось, ще два-три рочки там потерплять. Нічого страшного, не замерзнуть. І ось, Європа за весь час повномасштабки підтримала Україну на сто вісімдесят сім мільярдів, а імпортувала російської нафти й товарів на триста одинадцять мільярдів. Підрахуй гідність.